Вони прийшли у долину Мехіко невідомо звідки, побудували величне місто-державу і поширили свій вплив на сусідні індіанські народи. Вони створили могутню імперію, що досягла піку свого розвитку якраз перед тим, як була знищена іспанськими конкістадорами. У цьому випуску WAS ми поговоримо про таємницю походження ацтеків, з'ясуємо, на що вони їли людей та будували стелажі з черепів, яке свято і які напої стали всесвітньо відомими завдяки ацтекам, та розберемося, кого зараз можна вважати нащадками цього народу. Серед науковців поширена версія, що ацтеки були кочівниками, які у тринадцятому столітті мігрували до долини Мехіко з півночі, з мексиканського нагір'я, але безумовних доказів цього немає. Натомість є ацтекська легенда про їхню батьківщину – острів Ацтлан, що перекладається як «країна чапель», а слово «ацтека» означає «люди з Ацтлану». В історії згадується експедиція ацтекського імператора Монтесуми Першого в пошуках Ацтлана. Експедиція нібито досягла мети, знайшовши заповітне місце, однак неточність карт того часу не дозволяє достовірно встановити локацію. Наразі актуальними лишаються близько десяти версій розташування легендарної прабатьківщини ацтеків. Багато дослідників вважають її ацтецьким аналогом раю. Отже, ацтеки прибули у долину Мехіко, де тимчасово оселилися на великому пагорбі Чапультепек. Невдовзі після цього, відповідно до легенди, бог-покровитель Віцилопочтлі наказав їм знайти нове місце проживання, там, де орел, який сидить на кактусі, буде тримати в дзьобі змію. Саме ця легендарна подія зображена на прапорі та гербі Мексики. Це місце ацтеки відшукали на болотистій землі біля південно-західного узбережжя озера Тескоко. Вони осушили болота, створили штучні острови та заклали нове місто – Теночтітлан. Дата заснування Теночтітлана точно невідома, але ймовірною вважається тисяча триста двадцять п'ятий рік. Теночтітлан став найбільшим містом-державою до Колумбової Америки. Нині його руїни розташовані в історичному центрі Мехіко. Самі ацтеки називали себе Мешіка, від чого і походить назва сучасної країни і її столиці Мехіко. Ацтеки розмовляли мовою науатль, відомою також як мексиканська. Саме з неї до багатьох мов, в тому числі української, потрапили такі слова, як чилі, оцелот, койот, шоколад, какао, авокадо, текіла, томат. Спочатку писемність у цієї мови була піктографічною, потім її змінила латинка. Зараз науатль викладають в школах, а чиновники в Мехіко обов'язково мають нею володіти.
А вимога нашого часу для українців – обов'язково вивчити англійську. Звісно, довірити себе або власну дитину можна лише тим викладачам, якість знань яких є перевіреною і гарантованою. Добре, що в наш час є перший Кембриджський центр, найбільший в Україні офіційний центр підготовки до кембриджських іспитів. Можна обрати з чотирнадцяти рівнів англійської цікаві саме для вас напрямки – удосконалення лексики, граматики або розмовних навичок, або, наприклад, англійську для презентацій чи юридичну англійську. Задля занурення у мовне середовище діти з перших уроків навчаються англійською. Курси, відповідно до вікових особливостей, містять елементи гри та групові завдання. Багато років поспіль CambridgeUA є лідером з підготовки до міжнародних іспитів з англійської IELTS, TOEFL та Cambridge Assessment English. У кожного студента є персональний менеджер для вирішення будь-яких проблем. Просто зараз запишіться на безоплатний пробний урок, на якому ви познайомитеся з викладачем, зрозумієте, чи комфортно вам у групі, та переконаєтесь, що обрали оптимальний рівень для навчання. Посилання в описі. Ацтеки будували культові споруди, зокрема величезний храмовий комплекс у центрі Теночтітлана, присвячений Віцилопочтлі під назвою «Будинок Бога», відомий зараз як Темпло Майор, тобто Великий храм. Ернан Кортес, завойовник імперії ацтеків, із захопленням писав про нього. Серед усіх цих храмів є один, головний, чиї величезні розміри та пишність неможливо описати жодною людською мовою. Він настільки великий, що в його межах легко можна було б побудувати містечко на п'ятсот мешканців. Пізніше саме цей діяч наказав зруйнувати центр релігійного життя ацтеків. На його місці колонізатори спочатку побудували католицьку церкву, а згодом спорудили кафедральний собор, один з найбільших у Латинській Америці. Фрагменти храму ацтеків були знайдені під час робіт з прокладання кабелю. Нині на руїнах Темпло Майор працює археологічний музей. В ацтецькій релігії провідне місце займали три брати, верховні божества – Віцилопочтлі, бог сонця та війни, покровитель ацтеків та їхньої столиці, Тецкатліпока, бог нічного неба, ураганів та землетрусів, та Кетцалькоатль, що в перекладі означає «пернатий змій», покровитель мистецтва, ремесел та вітру. З давніх вірувань ацтеків бере свій початок знаменитий День мертвих у Мексиці. На честь богині смерті Міктекакіуатль ацтеки щорічно влаштовували урочисті заходи. Після завоювання іспанцями під впливом християнства свято перетворилося на цілий фестиваль – День мертвих, під час якого мексиканці вшановують пам'ять родичів та друзів.
Як і інші корінні народи Мезоамерики, ацтеки приносили жертви – птахів, тварин та навіть людей. Зазвичай жертвами ставали військовополонені, яких страчували задля спраглих до крові богів. Але було дещо, чим ацтеки виділялися з-поміж індіанців – ритуальний канібалізм. Дослідники називають дві головні причини ацтецького канібалізму. По-перше, він був частиною аристократичного раціону через нестачу білкової їжі. А по-друге, людське м'ясо слугувало особливою стравою на святі закінчення сільськогосподарських робіт. Взагалі це м'ясо вважалося особливо смачним, а канібалізм був складовою частиною свят та церемоній. Зазначимо, що ацтеки мали ще одну доволі специфічну традицію. Вони виставляли на показ так звані цомпантлі – дерев'яні стійки з черепами принесених у жертву людей. Рекордсмен серед цомпантлі – стійка у великому храмі Теночтітлана, де було понад шістсот черепів. Задля завоювання нових земель ацтеки об'єдналися з містами-державами Тескоко та Тлакопан і разом розгромили Ацкапоцалько, колись найбільш впливове місто-державу в долині Мехіко. Переможці створили Ацтекський потрійний союз, який фактично став Ацтецькою імперією на чолі з містом Теночтітланом. Війна являла собою головну рушійну силу економіки та релігії ацтеків. Нові підкорені міста необхідні були для збору данини та розширення торговельних зв'язків, а військовополонені – для жертвоприношень. Серед воїнів найбільш відрізнялися ацтекські спецпризначенці – воїни-орли, покровителем яких був Віцилопочтлі, та воїни-ягуари, які билися під проводом Тецкатліпоку. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександра Ільченко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева. Ацтеки вміли не лише вбивати, але й лікувати. Накладали шини на переломи, робили кровопускання, застосовували анестезію та виробляли лікарські засоби як тваринного походження, так і на основі різноманітних трав. Задля ефективного зцілення консультувалися з духами і богами, для контакту з якими вживали галюциногенні гриби.
Окрім того, ацтеки будували величні споруди, складали мозаїки із пір'я тропічних птахів, створювали скульптури, найвідомішою з яких є камінь сонця, базальтовий монолітний диск, на якому зображені бог сонця Тонатіу та ілюстрації походження Всесвіту. Діаметр скульптури три з половиною метри, товщина майже метр, вага двадцять чотири з половиною тонни. Ацтецька традиція пити сік агави, що перебродив, дала нам відомі усім напої текіла і мескаль. Основу раціону ацтеків становила рослинна їжа, насамперед кукурудза. Також вони вживали овочі та фрукти, бобові та гриби, рибу та навіть комах, черв'яків, мурах, цвіркунів і личинок. Верхівка суспільства могла дозволити собі ананаси, шоколад, черепах, устриць та крабів. Саме ацтеки заклали основу мексиканської кухні, передусім вигадали тласкалі, тобто тортилью. Про походження інших культових страв дивіться відео від WAS, на яке ми залишили посилання в описі. Коли у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році іспанські конкістадори на чолі з Ернаном Кортесом висадилися на узбережжі Мексиканської затоки та розпочали завойовницьку кампанію, Теночтітлан перебував на піку своєї могутності. У місті, за різними оцінками, було від ста п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч мешканців. Долина Мехіко була дуже густонаселеною, там проживало близько мільйона осіб, а загальна кількість мешканців Ацтецької імперії становила від чотирьох до сімох мільйонів. Ацтеки встигли поширити свій військовий та торгівельний вплив на більш ніж п'ятсот міст держав Північної та Центральної Америки. Лідер іспанських конкістадорів знав про багатства та вплив Теночтітлана зі слів своєї перекладачки, радниці та коханки Малінче, індіанки за походженням. В сучасній Мексиці ця жінка одночасно символізує зраду своєму народові та материнство, бо саме вона народила від Кортеса одного з перших метисів. Кортес зажадав аудієнції з Тлатоані, тобто імператором ацтеків, Монтесумою другим, але отримав відмову. Тоді іспанці уклали союз із містом-державою Тласкала, що було противником імперії ацтеків. Ще одним союзником європейців стало місто Тескоко, яке більше не бажало миритися з гегемонією Теночтітлана. Після восьми місяців битв та перемовин іспанці разом із союзниками прибули до Теночтітлана. Тепер Монтесума другий не просто погодився зустрітися із Кортесом, але вручив гостям подарунки, надав житло в місті та харчування. Іспанці розуміли, що ацтеків надто багато, в чесному бою їх не здолати, навіть перебуваючи у Теночтітлані та маючи союзників із корінного населення. Отже, конкістадори вирішили полонити Монтесуму другого у власному палаці. Після цього Ернан Кортес відправився на узбережжя Мексиканської затоки у воєнних справах і залишив замість себе конкістадора Педро де Альварадо.
Той під час ацтекського свята Тошкатль влаштував бійню, наказав вбити багатьох шляхетних ацтеків та жерців, звинувативши їх у підготовці до повстання. Ця подія увійшла в історію як різанина у великому храмі. Ацтеки у відповідь дійсно повстали і взяли в облогу палац, у якому іспанці тримали у заручниках Монтесуму другого. Саме в той момент до міста повернувся Кортес і наказав імператору звернутися до ацтеків, аби переконати їх дозволити іспанцям покинути місто з миром. В результаті Монтесума другий загинув. Ацтеки поклали провину за вбивство на іспанців, а ті відкинули звинувачення, стверджуючи, що розлючений натовп сам прикінчив власного правителя. Смерть Монтесуми поставила хрест на мирному врегулюванні конфлікту. Іспанці відійшли з Теночтітлана в ніч на перше липня, яку згодом назвали «Ніч скорботи». Під час відступу конкістадори та їхні союзники з корінного населення втратили багато людей та залишили в озері Тескоко награбовані багатства, зброю, провіант та навіть щоденники Кортеса. Після цього в долині Мехіко почалася епідемія віспи, від якої, за деякими даними, загинуло до половини населення. Ернан Кортес зібрав армію і влаштував облогу міста. Цього разу він мав успіх. Після перемоги Ернан Кортес зруйнував Теночтітлан і на його руїнах почав будувати Мехіко. Іспанці навернули ацтецьких аристократів у християнство, за що ті отримали можливість зберегти залишки власного впливу. Їм поставили в обов'язок контролювати податки та за необхідності мобілізовувати населення. З часом ацтецькі землі були інтегровані до складу Іспанської імперії, а населення асимільоване. Мільйони ацтеків загинули від європейських хвороб. Мексиканська війна за незалежність закінчила іспанське панування та призвела до створення незалежної мексиканської держави. Серед сучасних мексиканців виділяють народ науа, частиною якого і є нащадки ацтеків. Головною ознакою науа є використання мови науатль. Її носіями є понад півтора мільйони мексиканців. Ацтеки залишили по собі величезний спадок, що став важливою частиною мексиканської культури. Назва цієї країни та її столиці, прапор та герб, кухня і навіть знамените національне свято День мертвих. А що ви вважаєте найцікавішим з мексиканської культури? Напишіть про це в коментарях.